О, привіт, Валєрчик. Слухай, я тобі ж казала не зловживати з фітотерапією.
Це тобі.
Дякую, але.
Не псуй момент.
Угу.
Я прийшов попрощатися.
А що сталося?
Мені поставили страшний діагноз. Вегетосудинна дистонія.
О, Боже. О, Боже, ні. Ні, Валера, Валера, ти не можеш померти.
Я не хочу помирати.
Ти ще занадто молодий.
Який молодий ще.
А ще того, що такої хвороби не існує.
Як це не існує? Ось! Велика медична енциклопедія. Ось є.
Ну, звісно. А ще мені здається, що в ній є кровопускання. Бо ж то не дивно, що ви там знайшли хворобу, яку вигадали ще за радянських часів. Її немає в міжнародній класифікації хвороб.
Це що, виходить, я абсолютно здоровий? Ха! Тоді витрачу похоронні гроші на купівлю ароматизатора в машину. Запах Феррарі. О.
Валера, ти теж не поспішай радіти. Те, що називають вегетосудинною дистонією, є просто комплексом симптомів, які можуть свідчити про наявність інших захворювань. У тебе в машині, коли під капотом стукає, це що?
Ну, дивлячись, як стукає. Може бути і підшипник,
Отож, а вегетосудинна дистонія – це твій стукіт під капотом. Просто деякі лікарі, яким ліньки визначати справжню причину захворювання, ставлять загальний діагноз, розумієш?
І що тепер робити?
А що ти робиш, коли тобі на СТО твою машину так діагностують?
Ти куди, Валєрчику?
Піду запишусь на техогляд до іншого механіка. Бо з вами мій організм буде звучати як дідів Запорожець.